Я дякую вам всім, що ви сьогодні попрацювали над цими питаннями, але дам також трохи корисної інформації. Сьогодні якраз я слухав в Zoom, відбувався комітет, засідання круглого столу на базі комітету культури. І там якраз було два питання. Це вшанування, піднімалось питання, і культура, як культура впливає на ветеранів. По вшануванню запишіть громади, хто є представниками громади. У нас в державі є український ветеранський, не український культурний фонд. На нього виділено фінансування, бюджет, і якраз по меморіалізації до 26 лютого можна подавати заявки для того, щоб отримати фінансування на проекти щодо меморіалізації громадян, представників громади. Тобто звертайте увагу, щоб ви знали цю інформацію, могли її використати. Також щодо самого узгодження, точно обговорювали збір інформації цифрову. Цифрова інформація, Вахтанг Кіпіані це підтримує однозначно, але питання про безпековий фактор і про те, яким чином ця інформація буде зберігатись і передаватись між органами. Тому що в основному перший, хто повинен збирати інформацію, це Міністерство оборони, а потім далі передавати, щоб ця інформація зберігалася. Вахтанг Кіпіані підтримує формат єдиного у нас фактично цифрового меморіалу для того, щоб він у нас існував в Україні. Третій момент – це щодо поховань і єдиної типології поховань. Хоча є у нас церемоніал, але у нас все рівно бійців, героїв і захисників, захисниць ховають з різними пам'ятниками, нема традицій, і інколи в різних регіонах України виникають із-за цього непорозуміння, коли всі ставлять білі хрести, а хтось хоче поставити двохметровий, великий, і це є проблема, і це вже культура наша суспільна, тому що насправді те, що ми зараз робимо, те, що ми говорили про спілкування, про культуру, законами, штрафами це не врегульовується. Це потрібно уходити якраз в режим формування суспільної думки, виховання і залучення ветеранів до суспільного життя. До кожної віхи нашого суспільного життя є проекти, які залучають ветеранів уже з ампутаціями до дитячих садочків, і вони виховують, вони є вихователем дитячих садочків. І тоді, да, це натикалось на супротив. Деякі батьки говорили, а що ж це таке буде, але потім дітки самі вже тянучись до цих ветеранів, вони самі фактично прокладували шлях до своїх батьків, і батьки розуміли, що нічого страшного в цьому немає. Проект так у Львові існує, в Житомирі існує, тому тут потрібно більше про це, такі проекти говорити, розкривати і не боятись змін суспільства. Ми післявоєнний час будемо жити зовсім в іншому суспільстві, ніж зараз. Зараз ми всі ще сконцентровані, ми активні бойові дії. Після того, як закінчиться війна, думаю, що всі почнуть видихнути і розслабляться. Але це невірно. Нам ще більше потрібно буде працювати, тому що дійсно багато питань, вимог від хлопців, які захищають, за що ми воювали, за яку країну ми воюємо зараз, щоб вона була без корупції, щоб вона була справедливою. І нам важливо знайти собі і як в законодавчому полі визначення, хто такий ветеран у нас буде в майбутньому. І моя особиста думка, що ми повинні розглядати ветеранів як осіб, які захистили Україну і які є такою силою, яку потрібно ще інвестувати. Тобто вони можуть розвивати в подальшому країну. Тому ми з цього, виходячи з цієї позиції, ми написали законопроект про ветеранське підприємництво. Він зараз пройшов перше читання, готується до другого читання. Він, маю надію, буде винесений в зал в наступному місяці. Також я є автором законопроекту про засади внутрішньої ветеранської політики. Це короткий законопроект, який вносить лише одну статтю. У нас є загальний закон про засади внутрішньої ветеранської, внутрішньої і зовнішньої політики. І там, на жаль, хоча з 2014 року всі стали говорити, що у нас війна з 2014 року, але жодного слова про ветеранську політику у нас в цьому законі не було. Тобто, фактично, у нас не було ветеранської політики, якщо ми говоримо про рамку держави. І зараз цей закон визначає 10, законопроект визначає 10 пунктів, які стосуються і фізичного здоров'я, і соціального житла, і вшанування. А це фактично дороговказ принципів, тому що ми повинні виходити, вчитись принципів, як ми повинні поводитись в нашому післявоєнному суспільстві. І я дякую за сьогоднішню зустріч, тому що дуже важливо поєднувати не тільки соціальну групу ветеранів, а й соціальну групу переміщених осіб, соціальну групу осіб, які волонтерів, які не воюють, але допомагають фронту. І насправді соціальну групу осіб, які виїхали з країни, але це велика соціальна група, і вони є українцями. І дійсно нам потрібно буде в цьому чотирикутнику щось робити для того, щоб зберегти нашу націю, оскільки Кожна з цих великих груп має своє бачення на майбутнє України, але нам потрібно буде знайти єдине. Єдине бачення про те, щоб українська нація жила і через 100 років, і Україна процвітала. Всі питання я відкритий до спілкування, щоб відсвяткувати також шабат. Хто святкує, будь ласка, ми тоді можемо відсвяткувати, але за межами цього залу. Можемо продовжити, і я відповім на питання по законодавству. Я звернувся до прем'єр-міністра сьогодні з запитом депутатським, враховуючи те, що в останньому обміні було 20 осіб, звільнених з полону, яких фактично з окупованих територій. І насправді до мене вони звернулись, враховуючи те, що у них сімей нема, вони в важкому стані і житла немає. Я отримую список громад, з яких вони, і буду ділитись для того, щоб фактично їм нема куди повертатись. А вони в стані, коли там більше року були в полоні, це дуже такий великий виклик. І окремий виклик – це хлопці з важкими пораненнями, тому що підтримане проживання не вирішує цих проблем, на жаль. Там, де дві ампутації, три ампутації або ампутація і втрата зору. Тому я звернувся з окремим зверненням до прем'єр-міністра, але я думаю, що, як завжди, волонтери і громади, вони можуть швидше відреагувати і вирішити, допомогти на першому етапі таким бійцям. Дякую.